1 вересня. Урочистість, музика, пісні. Дружня родина Білоцерківського гуманітарно-педагогічного коледжу зібралася, щоб відсвяткувати День знань. Аби підтримати патріотичний дух і гордо заявити про свою приналежність до великої української нації, майже всі студенти прийшли до коледжу у вишиванках, які завжди були для нашого народу символом здоров'я, краси та щасливої долі. Хвилиною мовчання всі присутні вшанували пам'ять тих, хто поліг за волю і незалежність України. Окрім безпосередніх винуватців урочистості, студентів-першокурсників, на святі були присутні їх батьки та рідні, а також шановні гості. З вітальним словом і найщирішими побажаннями виступив почесний гість свята, депутат Білоцерківської міської ради Сергій Істомін.
Вітаю всіх студентів відомого на Україні коледжу, відомого Білоцерківського гуманітарно-педагогічного коледжу з Днем знань, з днем, який визначальний для мене і для кожного з нас, для кожного українця. Адже знання – це той скарб, який ми опановуємо, який ми передаємо як любов, як знання, як духовне надбання, як те, чим являється фундаментом у всьому житті. Саме тому бажаю всім, хто навчається в такому визначному, відомому, прогресивному навчальному закладі, отримувати у педагогів ту любов, те кохання, ті знання, які тут даються, адже від майбутніх педагогів залежить життя кожного з нас, українця. Тож бажаю отримання гарного фундаменту, гарних знань, всім гарного розвитку, святом з Днем знань всіх!
На святі знань відбулася урочиста присяга першокурсників. Молоді люди присягнули вчитися і працювати заради добробуту українського народу, процвітання української держави, берегти, збагачувати славні та добрі традиції навчального закладу. Благословив студентів на початок нового навчального року протоієрей Валерій Яблонський. День знань – це, мабуть, єдине свято, яке одночасно є і загальним для всіх, і особистим для кожного.